Тут підходить великодні свята. Командування наше спеціально організувало недалеко, найближчі села там були, пам'ятаю, що Тростянець, а Золотолин ще, я не пам'ятаю другі зі. Там організували для нас святкування Першого Великодня Степа. Ну, Ранком, звичайно, вшинало Віслужби Божої. Була спільна сповідь. Практично то було в той спосіб, що сповідь, то е, тільки відчитав від священник е, оприділений молитви і причасний, як пишу це. Бо в них практикується така загальна сповідь, Галичині, таке не практикується. Священник, який проводив богослуження, говорили про нього, що він бувший ще полковник. Наскільки вірно не знаю, Но він не був близьких вухових бітам, а десь далі привезений. Вечором того ж дня на Великдень, при великій ватрі, ми складали першу присягу УПА. Присягу проводив цей же священник за таким текстом, як проводили присягу в 18-х роках. Не, було ще, не був ще текст цієї присяги, яка тут відомо тепер, як притягав упав. А ми в шістінь з цим відділом, я мав дві, дві чоти ще тоді. Ну, всі, як правило, оприділена зброя лівою рукою придержував, правої руці двома, два пальці піднімають і склав причагу. ще священник і ми ще повторювали за ним колективно не поодиноко, так як практикується тут в армії.